Десь він в давнішому був як традиція, можливо, він десь там розширювався, хоча вісім команд це все ж таки немало цього року були представлені. Можливо, десь формат буде трошки інший. Саме головне почати, є початок. Я сподіваюся, що нашими спільними зусиллями, хтось матеріально, хтось словесно, хтось іншими підтримками, ми повинні той турнір і надалі проводити. От. І е, так само всіх з наступаючими святами, добре поколядувати, не втрачайте голови. І хотів би нагородити команду, яка зайняла друге місце в цьому турнірі, грошовою винагородою. Хто, хто представник, хто капітан? Вітаю. Ну і також команду, яка зайняла призове третє місце, теж грошову винагороду хочу вручити. Ще є один такий нюанс, десь я пообіцяв, що кращому бомбардиру теж щось запрезентую. Ну, я вирішив, я вчора вечором порадився зі своєю жінкою, вирішив, що треба грошову винагороду, все ж таки хлопець молодий, енергійний, десь йому...
І хто сам більше голів забив?
Якщо е, правильно порахували, то кращим бомбардиром став Яромович Іванко, а він десь, напевно, одним, один із ініціаторів цього турніру.
Фінальні, фінальні результати.
Дай Бог тобі здоров'ячка, щастя, багато голів забивати на славу всій команді Березни, в цьому селу Березне. Щоб гарних тобі здобутків, вершин. Вітаю. Це ще не раз ставав кращим бомбардиром, але десь більше прагне тільки на рівні села, а й на, на, на рівні району і дай Бог щастя.
Він же не слухає, дивиться, скільки Скільки?
Дякую. Все.